За хвилину про головні події у Харкові та області на 16 годину 15 вересня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Протягом минулої доби під авіаударами армії РФ опинились населені пункти Стрілеча, Плетенівка, Степова, Новоселівка та Котлярівка, йдеться у зведенні Генштабу ЗСУ. На Куп'янсько-Лиманському напрямку спостерігається зменшення кількості бойових зіткнень, при цьому противник й надалі продовжує завдавати вогневі удари по позиціях українських військових, повідомив начальник прес-служби Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Російські війська 14 вересня продовжили наступальні дії на рубежі Куп'янськ-Сватова-Кремінна і нещодавно просунулись вперед, пише Інститут вивчення війни. Цієї доби внаслідок обстрілів Харківщини обійшлось без жертв та постраждалих, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. 15 вересня – Міжнародний день демократії.